З нами. І ще, якщо ви знаєте, що за розкладом в нас програма «Прямий контакт», це означає, що ви і справді віддані фани, шанувальники ефірів каналу «Прямий», за що я вам надзвичайно дякую. Пам'ятайте, що цю програму ми задумували для того, щоб протидіяти ворожим вкидам, наративам, щоб захищати інформаційний простір України, ну і, звісно, для того, аби наш глядач знав тільки правду. Що відбувається за поребриком, що відбувається на російсько-українських фронтах, то і, звісно, міжнародка. Без неї нікуди, ну і, звісно, в кожної із сторін в нас є свої друзі, у Російської Федерації є своя вісь зла, тож про все ми поговоримо по черзі. Ну, а розпочнемо із приємного і дуже приємного. Біля Нижнього Новгорода розбився винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Поруч із місцем, де сталася авіатроща, розташований російський військовий аеродром Саваслейка. За попередніми даними, обидва пілоти Су тридцять чотири встигли катапультуватися. Літак, за даними пропагандистів, знищений. Це, до речі, далеко не вперше, коли щось відбувається із російськими бомбардувальниками. І я маю на увазі не участь Збройних сил України, наші безпілотники, а саме внутрішні аварії. Третій літак, який зазнав аварії, можливо, це пов'язано зі зносом вже всіх деталей, які використовуються на цих бомбардувальниках, бо ж ми маємо розуміти, що вони не надто свіжі і не останніх років випуску. Будемо сподіватися, що така ж доля спіткає обов'язково і наступні літаки у тому числі. В країні-агресорці Росії заявили про атаку безпілотників на підприємство в Іжевську. Росавіація запровадила обмеження роботи місцевого аеропорту. Місцеві публікують відео, яке знімають із власних осель, і очам своїм не вірять, що таке можливо.
Господи ты боже мой.
Господи Боже мій.
Очуметь.
Отетеріти.
Прикметно, бо чому дивуються? Ну, тому що Іжевськ знаходиться в тисячі триста кілометрів відстані від України. Ну, тобто, як ви розумієте, досить і досить далеко. І здається, що росіянам, мешканцям багатьох регіонів, здавалося, що вони в глибокому тилу і захищені. Аж тут раптом раз – і наші безпілотники долітають. Я так кажу, що нехай наступною готується Сибір. Хто знає, може і там масово колись ми побуваємо. Дрони ГУР вразили винищувач Су тридцять «Панцир» з обслугою та на радіолокаційною станцією у Криму на аеродромі в Саках. Розвідка показала ексклюзивні кадри роботи українських ударних дронів, відомих як «Бобер».
Бачите, яка величезна різниця між нами і росіянами. Сказала банальність, правда? Звісно, між нами гігантська різниця. Але річ в тім, що коли вони запускають свої безпілотники, то здебільшого вони нищать квартири, будинки мирних українських мешканців різних-різних регіонів. Ну і сказати, що вони досягли всіх поставлених цілей, як зазвичай це робить їхнє Міністерство оборони, ну на словах то неможливо, правда? Ну хто повірить? У нас завжди є відеодоказ. Якщо ми запускаємо безпілотники, то ми винесли перше, друге, третє, четверте. Наслідки ось такі. Втрати ось такого масштабу. Кожен раз ніколи в житті я не можу собі вийти і сказати, ви знаєте, мені здається, я відчуваю, що сьогодні летіло сто безпілотників і ми триста літаків знищили. Ніхто не повірить мені, завжди будуть сумніви, свої будуть копатися у словах своїх же. В Росії все набагато простіше, їм достатньо сказати, що абсолютно все вже знищено, і так понад три роки. Кожен день ударів і кожен день вони щось знищують. Про щось ж говорять на тому самому російському телебаченні, бо, звісно ж, таких кадрів красивих, як ми показуємо, там росіянам ніхто не демонструє. Отже, весь розвинений світ, окрім Росії, звісно, постраждає від використання штучного інтелекту. Так вважає головна пропагандистка Маргарита Сімонян, людина, в якої замість мізків кремлівська вата. Пропагандистка щиро вірить, що невдовзі людству вживлять чіпи, які керуватимуть натовпом.
Уже сейчас Илон Маск, который очень плотно работает в этом направлении, считает, что вероятность того, что искусственный интеллект завладеет человечеством, сейчас один к пяти, то есть двадцать процентов.
Вже зараз вірогідність того, що штучний інтелект керуватиме людством, один до п'яти. Так і Маск сказав, тобто це двадцять відсотків. А ми бачимо, до чого це йде.
Если мы видим, к чему это все идет, тот же Илон Маск, он чипировал некую свинью по имени Гертруда.
Маск вживив чіп свині, яку звати Гертруда, і у неї мізки замінені чіпами. І от скільки залишилося часу, доки цими чіпами буде прочіповано все людство?
Вживил ей чип, и вот, по сути, мозги этой свиньи заменены чипами.
Дивовижно, та? Ви можете собі уявити, щоб я з якимось із своїх гостей піднімала питання, не знаю, космічних польотів, Що там відбувається із колонізацією Марса? Ну, мені б точно сказали: слухайте, адекватна? У нас повномасштабна війна, у нас окуповані території, обстрілюються наші регіони, нас вбивають кожного дня, а ти говориш про те, що не відповідає зовсім виклику сьогоднішнього часу. Відповідно, в Росії ніхто так критично до цього не дивиться. Не дивиться. Чому би не обговорити те, що абсолютно не загрожує Російській Федерації? Я про штучний інтелект, тому що це сучасні технології, які використовуються скрізь по світу. Та й в цілому, звісно, ми всі із дев'яностих років знаємо про те, що роботи, андроїди, штучний інтелект може захопити світ. Зрештою, давним-давно був знятий фільм «Термінатор» і не тільки. Але в нас із вами точно є виклики куди серйозніше, аніж далеке-далеке технологічне майбутнє. Росіян дуже зацікавила новина про те, що Ілон Маск закликав Конгрес С Ш А не затверджувати президентський законопроект про податки і витрати, та навіть погрожує, що в разі затвердження документу Конгресом С Ш А він створить нову політичну силу. На цю заяву Маска оперативно відреагували головні аналітики пенсіонерки із загону Путіна. Вони закликали Трампа не перечити Ілону Маску, хоча бізнесмен і хоче створити свою власну партію, мовляв, це його право.
Мы, отряды Путина, очень обеспокоены ссорой между президентом Америки Трампом и Маском.
Ми занепокоєні сваркою між Трампом та Маском.
Маск хочет создать свою альтернативную демократической консервативной партии в Америке, свою партию.
Маск хоче створити свою альтернативну партію в Америці. І ми закликаємо Трампа не перечити створенню партії, бо ви ж демократична країна.
И мы просим очень Трампа, нельзя препятствовать, ведь вы же демократическая страна, почему вы препятствуете созданию новой партии? И мы, отряды Путина, хотим желание Маска поддержать.
Ми, загони Путіна, хочемо підтримати бажання Маска.
За время правления Трампа мы так надеялись, что что-то изменится в лучшую сторону.
За час правління Трампа ми спочатку вірили йому, надіялися, а от коли почалася боротьба між ним і Маском, то вже стало відомо, що він хоче прибрати свого конкурента.
Мы верили ему. Но когда уже началась как бы борьба между Маском и им, то уже стало ясно.
Знаєте, я дуже сильно люблю дивитися, як допитують російських полонених, тому що це зріз російського суспільства. Наявність освіти, еруді... ерудиції, якогось світогляду і не тільки. Тож, як правило, на просто елементарних питаннях. Скільки днів в році, яка столиця Москви, яка столиця Росії, яка столиця України, про населення Російської Федерації. Навіть не йдуть в далекі-далекі європейські чи натівські країни, все одно російські воєнні злочинці, вони сипляться. Тож от цікаво було б та і в цих геополітичних стратегинь спитати, ну, наприклад, там, про символи республіканської і демократичної партії, якщо вони так бравурно роздають оцінки тим сваркам, які відбуваються між Ілоном Маском та Дональдом Трампом. Спитати, хто символізує слона, хто символізує віслюка. Але ж написаний текст – це геть інша історія. Ну і знову ж таки, ні щоби записати відео, Владимир Владимирович Путін, спиніться, перестаньте вбивати росіян. Мільйон російських покидьків вже поранено і вбито. Ні, чомусь треба переживати за долю Сполучених Штатів Америки. Ну і поки російська глибинка виживає без газу та доріг, окупанти збираються будувати у Запорізькій області туристичне місто на кілька тисяч. Кремлівські слуги заявляють, що на швидкість будівництва впливають ризики ударів дронів та диверсійні групи.
Пока эта территория, определена точка, определена протяженность береговой линии, просчитаны необходимый объем коммуникации, дорог, инженерной инфраструктуры, газ, вода, электричество, все это посчитано, делается градостроительная документация.
Поки це територія, є точка на карті, є протяжність берегової лінії, прораховані комунікації, дороги, газ, вода, все прораховано. Робимо документацію.
Но там, где близко к боевому соприкосновению, у нас есть зона общая, есть зона тридцатикилометровая, так называемая боевому соприкосновению.
Але там, де близько до лінії зіткнення, у нас там є тридцятикілометрова зона бойового зіткнення, то там робота будівельників небезпечна, і там особливі умови, там люди всі підготовлені.
Там работа, конечно, строителям, там работа для строителя сопряжена с опасностью.
Я б сказала так, що це потенційно відпочинок із вогником. Ну і, звісно, страхові компанії обов'язково мають зайти на ці території, бо ж ну як їхати без того, щоб подумати, щоб відписати, можливо, своє якесь майно. До речі, про туристичні якісь плани ми вже чули. Це стосувалося і, наприклад, тимчасово окупованого Маріуполя. Вже Діснейленд із Азовсталі вони будували. А потім якось сказали, ой, грошей не вистачає, напевно, це не дуже перспективна ідея. А от куди перспективніше це щось знову ж таки вкрасти у Захода. Чебурашка відходить у минуле. Союзмультфільм готує новий бренд Чебубу. Студія подала заявку на реєстрацію товарного знака. В майбутньому під цим ім'ям можуть з'явитися мультфільми, іграшки та навіть сувеніри. Майстри плагіату росіяни надихнулися всесвітньо відомою лялькою Лабубу. Цим пухнастими створіннями із величезною посмішкою на все обличчя нині захоплюються і дорослі, і діти. Модниці чіпляють їх на сумочки як трендовий аксесуар. Ну а у росіян, ну що у росіян, крім чебурашки, тож буде чебубу. І це, знаєте, це, ну, вони в усьому такі, правда ж? Та? Тобто це історія в тому, що ми, звісно ж, витримаємо санкційну політику Заходу. Нам нічого західного не потрібно, ми тільки все підлаштуємо під них. Чебубу. Ну, от, власне, що здобули. Головний символ Російської Федерації – це чебурашка і чебубу. Білорусь – годувальниця африканських країн. Це заявив самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. Він зустрівся із послом Білорусі у Кенії та закликав його не просто сидіти у кабінеті в красивому костюмі, а й дбати про те, щоб товарообіг між країнами був на найвищому рівні. Ну, звісно, це ж Кенія, всім хочеться торгувати з Кенією. Ну, бо куди ж, куди ж збувати оту білоруську продукцію?
У меня хорошие отношения с президентом Кении.
У мене гарні стосунки з президентом Кенії.
Я думаю, он еще приедет к нам.
Я думаю, що він до нас приїде, це велика країна, треба нагодувати людей.
Но огромная страна, там надо накормить людей. А накормить людей – это не значит, что мы можем поставить только туда сухое молоко или мясные консервированные продукты, или там сгущенное молоко.
Ми туди можемо поставляти не лише м'ясо чи консерви, чи молоко. Нам треба навчити людей організовувати процес, а це, перш за все, випуск сільськогосподарської техніки, ну і кадри. Треба навчити людей працювати, допомогти їм, ну, може, типове господарство організувати.
Там надо помочь им организовать работу. А работа – это, прежде всего, сельхозмашиностроение.
Уявляєте, як непросто тим людям, які обслуговують режим Лукашенка, придумувати якісь міжнародні заходи за його участі. Це украй непросто для воєнного злочинця Путіна, але ж це Росія, куди більша, багатша, і все ж таки там є ще країни, які так чи інакше, але і ручкаються, і торгують із Росією. Ну і справді, тобто, ну якісь події відбуваються. А тут Білорусь. Маленька, нікчемна, за часів правління Лукашенка, яка взагалі перетворилася на придаток до Російської Федерації. Але от серйозна зустріч із послом Білорусі у Кенії. Привернення уваги чи загравання із Кремлем. Лідер французької партії «Патріоти» Флоріан Філіппо розірвав на шматки прапор НАТО перед демонстрантами на акції протесту у Парижі. Він виступає за вихід країни із Альянсу. Філіппо зібрав однодумців та вийшов на площу біля Лувру. Цій новині зраділи російські пропагандисти, зокрема і Соловйов. І відео активно пішло гуляти їхніми пабліками. До речі, це не перший, не останній політик, який цілком ймовірно може мати прямі зв'язки із Російською Федерацією. Бо якщо в тебе не вистачає грошей на ведення політичної діяльності від інших спонсорів, знай, що якщо ти виступаєш проти єдності Європейського Союзу, НАТО, то завжди з Москви тебе профінансують. В Європі таких чимало політиків, та далеко ходити не треба, і Орбан, і Фіцо – це найяскравіші із прикладів. Та й в самій Франції Ле Пен теж це людина, яка, власне, політик, політикиня, на якій ніде тавра ставити за співпрацю, зокрема, із росіянами у тому числі. Ну і росіян закликали готуватися до складних часів. Глава Сбербанку Герман Греф заявив, що російська економіка входить у період випробувань, зокрема через військові витрати та інфляцію. Бідкається якість кредитного портфелю погіршується, зростає кількість звернень щодо реструктуризації боргів, як від фізичних, так і від юридичних осіб. Паралельно джерела Bloomberg серед топ-менеджерів банків повідомляють про ризик банківської кризи вже протягом наступних дванадцяти місяців. За оцінкою агентства, проблемні кредити можуть сягати трьох і семи трильйонів рублів, а це двадцять відсотків капіталу банківської системи. Шалені втрати, от правда. Відзначу, що напередодні Кремль остаточно засекретив дані про російську економіку. Російський диктатор Путін розширив перелік інформації, що підпадає під закон про державну таємницю в Росії, ще більше посилюючи свій контроль над суспільством на тлі продовження війни в Україні. Про це пише Bloomberg.
Згідно із указом, до державної таємниці тепер можуть належати дані про зовнішню політику Росії, міжнародну торгівлю та економічну політику. Наукові розробки теж, ну а ще підготовку до можливої військової мобілізації. Тож, власне, якщо і буде ця мобілізація, можливо, від якихось інсайдерів ми це зможемо дізнатися. Ну, зрештою, це і робота розвідки дізнаватися про що м, говорять на різноманітних нарадах і до чого готуються в Росії. Москва втрачає впливи. Китай в останні кілька років значно наростив інвестиції в Кубу, запускаючи десятки критично важливих для населення населення острова проєктів. Тоді як щедрі обіцянки Москви, багаторічного союзника Гавани, залишаються невиконаними. Про це пише Reuters. Пекін активно інвестує у ключову інфраструктуру країни, зокрема будівництво сонячних електростанцій. Втім, більшість кубінсько-китайських угод конфіденційні і не оприлюднюються. Крім того, мешканці, Крім того, масштабні інвестиції Китаю на Кубі збіглися зі звинуваченнями США в тому, що Китай розміщує шпигунські бази на сусідньому Карибському острові. Хоча Гавана і Пекін заперечують такі звинувачення. До речі, як ми пам'ятаємо, то Куба, вона надзвичайно символічна для Росії, колись для Радянського Союзу і не тільки. Тож цікаво, а наскільки боляче сама Москва переживає втрату свого впливу на цю країну і що із цим буде робити.